Горобець забіяка. Вікторія Федосова. Є у мене молодший братик. Звуть його Сашко. Він дуже гарний хлопчик. І розумний, і кмітливий, і чесний. Та мене довго непокоїло те, що дуже він задирливий. Як тільки ми опинялись серед дітлахів, Сашко відразу починав битися. Йому весь час здавалося, що хтось над ним насміхається чи хоче його скривдити. Таке враження, що бійка так і лізла з нього, як якась вередлива жива істота. Звісно, він ще маленький, і мені завжди доводилось втручатися, захищати його і встановлювати справедливість. І так мені це набридло. Батьки Сашка сварили, я намагався пояснити йому, що він неправий. Та де там, щодня одне й те саме. Допоміг випадок. За моїм вікном під великим деревом завжди збираються птахи. Щоранку стоїть такий гвалт, що зайвої годинки не поспиш. Саме там мешканці будинку часто розсипають зерно та хлібні крихти, щоб пташкам було чого поїсти. І ось я став помічати, що унадився туди один горобець. Його важко було не помітити. На голівці і на грудці в нього були яскраві білі плямки. Цей птах поводився дуже дивно. Тільки но прилетить, відразу бійку починає. Було б зрозуміло, якби він за їжу бився, так ні. Хлібних крихт і зерна вистачало всім. Справжній забіяка. Потім угомониться, поклює зернятка і летить собі у своїх справах. День я за ним спостерігав, другий, а тоді вирішив Сашка покликати. Нехай, думаю, подивиться. Братик спочатку наче й не звернув особливої уваги на пташині бої, але наступного дня знову прийшов до вікна. Довго стояв і спостерігав за цією сценкою, за крилатим задиракою. А я його і питаю тихенько. Нічого тобі цей горобчик не нагадує? Промовчав Сашко. Пішов до себе в кімнату. Більше ми про це того дня і не говорили. Проте з цієї пори наче підмінили нашого малого. Ні, звісно, він не став боягузом. І битися може, і постояти за себе, і здачу дати. Тільки без діла більше ні з ким не воює. А от друзів у нього стало набагато більше.
От що значить побачити себе не з найкращого боку.